Єновина, друзі, Путін втратив все. Трамп надає зброю і наступальну та 500 мільярдів для України. Путін реально мав все. Розумієте, він мав перемовини з Трампом, його витягнули з ізоляції, з ним говорили по телефону, йому, ну, дали можливість залишити собі вкрадені, окуповані в Україні території, не давали зброю Україні. Два рази зупиняв Трамп постачання зброї України. Говорили вже навіть про те, щоб ну, якби він не платив за збитки Україні. Ну, все одно якось оці там 300 мільярдів би розраховувались, але все одно, тобто йому зменшували збитки для припинення війни. Єдине, що просили від Путіна, Трамп просив, це припинення війни по лінії фронту і далі перемовини, щоб створити мирну угоду, якби і завершити війну повністю. Путін вимахувався до кінця. Первопричини, ультиматуми. Тобто його Трамп просив два рази. Він два рази виставляв ультиматуми, і Трамп зупинив постачання зброї і прийшов знову з ним говорити. Тобто в нього була безмежна кількість шансів як для політики. І Путін втратив все абсолютно. Тому що останні заяви Трампа, ну от перша заява, що Україна буде отримувати зброю через НАТО, тобто Україна навіть платити не буде, ні Європа не буде платити, НАТО буде платити, тобто США в тому числі і всі країни будуть платити за зброю і буде отримувати і наступальну зброю. Рішення Трампа підписати, він своїм підписом виділив вже перший пакет зброї на 300 мільйонів, як раніше це робив Байден. Ну, там є три вида ракет, і ППО, і, ну, стримуючі ракети, такі як Хімарс. І він вже це виділив, він вже це зробив. Тобто це абсолютно міняється реальність для Путіна. Для Путіна абсолютно зміниться. І він втратив все. І от те, що вчора прибіг Лавров до Рубіо і почав проситися, тому що він 100% не просився, тому що він запропонував нову стратегію, інший підхід, нову концепцію. Ну, однозначно, ця концепція не збільшити ультиматуми від Путіна. Однозначно. Ця концепція зменшити. Однозначно, там є підводні камені, вони там вимахуються. Але це показує їхню слабкість. Тобто ще не ввели ні санкції, ще зброю не передали, а вони вже прибігли на одному коліні, стоять і кажуть, давайте ми вже тут поступимося, але тільки санкції не вводьте, зброю не давайте, бо нам буде, ну, вибачте слово, піздець. От і все. І він це зробив, це, ну, абсолютно втратив все. Чому? Тому що Трамп – це бізнесмен. А бізнесмен, він розуміє, що коли ти в слабкій позиції, а Путін показав, що він в слабкій позиції, він ж далі не ставить ультиматуми, що ми захопимо всю країну і всю Європу. Ні, він прибіг, давайте будемо вести перемовини, але так, по-моєму, і я вже поступаюсь. І його будуть дотискати. І це говорять останні новини. І це хороша новина для України. Однозначно зараз всі там напишуть різні: "Путін буде бить по Україні шахедами, ми будемо уничтожати". Так оце якраз оці дії Путіна, удари масові шахедами призвели до зміни риторики і позицій в американському істеблішменті. І якщо Путін буде далі бити по Україні масированими ударами, а скоро вибори, то Україні дадуть і томагавки, які будуть бити по Москві. І це абсолютно зрозумілі речі. Я думаю, що і в Путіна починає доходити, хоча це його терористичний розум, що він всіх захопить, хоча економіка його практично мертва. Ну, просто не дає йому жити. Ну, але там взагалі ж в оточенні хтось має мати хоч толіку, як то кажуть, ума по-русски. Там. Наступне питання — це Мерц. Мерц заявив, що Росія винна 500 мільярдів Україні і має ці гроші повернути в Україні. І тільки тоді, коли ці гроші будуть повернуті, тобто відшкодовані, тоді Росія отримає доступ до оцих 300 мільярдів. А так вони будуть заблоковані, а відсотки будуть йти на утримання України, на нашу економіку, на наш бюджет, ну і на зброю. Ну, я вважаю це неправильно, тому що ці гроші давним-давно треба розморозити, віддати Україні, для того, щоб Україна була забезпечена, щоб ми не ходили з простягнутою рукою до Європи: дайте нам там, дайте нам там, дайте нам там. Тому що так воно виглядає. Бо у нас дефіцит, ми йдемо в Європу. Європа і так нікуди не дінеться, вона ці гроші дасть, і 40 мільярдів, ну, на 26 рік, я теж думаю, дасть, тому що немає іншого виходу. Але взагалі ситуація для Путіна, вона абсолютно змінилася. Змінилася. А він мав все і все це втратив. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.